Привіт, друзі! Ви на каналі VotTakYes, і мене звати Рома, і сьогодні я зайшов в тренди Ютуба, музичні тренди, і трошки прифігів, що в українських трендах робить це. Просто одна назва недостойна того, щоб бути в цих трендах. Я не розумію, яким чином. Ну, єдине пояснення для мене, тобто я не вірю, що українці можуть це слухати, але єдиним поясненням для мене є це те, що це тупо накручений, продавлений кліп, який вивели в тренди. Ну, інакшого пояснення просто бути не може. Ну, ніякого, <laughs> абсолютно. Це дурня якась. Давайте разом це спробуємо подивитися. <laughs> Відреагувати. Погнали. Шаман. Ой, бля. Ще раз. Мені погано. Я ригаю. Просто це якесь лайно. Сука, ви подивіться на ці кольори. Це дуже, сука, неоднозначно зроблено. Тобто цей, блядь, представник окупантів іде по полю, яке дивним чином в цьому кадрі відображає український прапор. Вам не здається це дивним? Мені здається. Давайте далі. Я вперше дивлюся це. І вже помітив таку херню.
Я вдыхаю этот воздух, солнце в небе смотрит на меня.
Не, не дивиться.
Надо мной летает вольный ветер, он такой же, как и я. И хочется просто любить и дышать, и мне
Блять, що це за кадр? Що це за хуйня? Ви, блять, розучились знімати? А, ну ви ж не вміли.
любить и дышать, и мне другого не нужно. Такой, какой есть, и меня не сломать. И все потому, что я русский,
Ой, бля.
я иду до конца.
Я русский, моя кровь от отца.
Від якого отца? От какого отца твоя кров, бляха? Від того, що, блядь, в Україні валяється? Я в шоці, чесно. Це, блядь, сука, це тряпка.
Я русский,
Хуювський, блядь.
всему миру назло.
Конечно, блядь, сука, тебе всі ненавидять, ти нікому нахер не нужен. Це ну, ти вважаєш, що цим треба гордитись, да? Я не здивуюсь, що моє відео заблокують. Скоріше за все, що так і буде. От, але, ну, бляха, що це? Що це? Вони, сука, це спеціально продавили в наші тренди. Ну, ви розумієте, наскільки іде з тої сторони психологічна війна, в тому числі, да? Інформаційна війна. Це частина інформаційної війни, друзі. Тренди Ютуба себе дискредитують, блядь, черговий раз. От просто черговий раз. То там якісь, блядь, індуси з'являються, ну, окей. Проти індусів нічого не маю. Вони на мою країну не нападали. А от, блядь, оці... В мене зараз багато синонімів до слова чорти, блядь. Ой, сьогодні щось дуже багато матюкаюся.
В небо улетает эта песня и зовет меня с собой.
Тут навіть немає, зрозумієте, тут навіть немає нічого розумного, ніякої логіки в цій пісні немає. Вона не несе ніякої культурної цінності, абсолютно, навіть, блядь, для самих росіян. Тому що ця пісня, я впевнений, вона зроблена спеціально для того, щоб продавити в наші тренди. От 100%.
Обо мне пылает мое сердце, освещая путь домой, где хочется просто любить и дышать, и мне другого не нужно.
Кліп лайно.
Такой уж я есть.
Типовий руський, да, блядь, з дредами. Такий типовий, да. Тепер я розумію, чого той Лавров їздить, блядь, по якимсь, блядь, цим Африкам. Бо що ж зробиш? Треба ж, блядь, там ще продвигати свій руський мір.
Меня не сломать, И все потому, что меня другого не нужно.
Що це? Подивіться на цей, блядь, кадр, йобаний, блядь.
Такой уж я есть, и меня
Ось, що це? Що це? Що це? Що це за погляд, блядь? Це, блядь, що це за херня?
не сломать.
О, 2 хвилини я ледве витримав.
И все потому, что я русский,
Русский.
я иду до конца.
І твій кінець, блядь, сука. І твій кінець в Україні, блядь, сука. Всі ваші кінці будуть в Україні, блядь.
Я русский,
Тут ви, сука, і зупинитесь, блядь, ви, блядки.
моя кровь от отца. Я русский, и мне повезло.
О, яке ж це херня просто.
Я русский, всему миру назло.
Ой, бля.
Я иду до конца.
Тобто, дві локації, да?
Я русский.
Що?
Я русский, и мне повезло.
Це типові руські, да? Тобто кліп говорить, що цю пісню будуть слухати навіть не наші. От, з тим відсотком ксенофобії і расизму, який є в сучасній Росії, друзі, оце ось, це просто лицемірство, те, що вони тут показують. Це херня. У мене просто немає інших слів. Херня. Где-то на... Господи. Що це, бля? Серйозно. Ага. Інопланетяни слухають, да?
Русский, и мне повезло. Я русский.
Йоп твою. Що це? Що це за крінж, бляха? Мені погано. Це просто якесь...
Що відбувається, блядь? У мене нема слів. Це настільки погано, це настільки лайно, бляха, <laughs> що воно тут робить. Давайте подивимося, це 419 тисяч лайків. Серйозно. Бля. Бля, я впевнений, що тут, блядь, ви подивіться на ці коментарі. Подивіться. Тут же ж всі коментарі, це просто компліментарні, це просто боти, які накрутили це все. Подивіться. Все, тут немає ні одного хренового комента. Бля. Все, друзі. Я, чесно, немає слів. Дякую, що подивилися зі мною, що я не сам витримував це все. Офіційно <laughs> моя рубрика «МУЗИКА З ДНА», тоді вона ще називалась «МУЗИКА З ДНА». От, МУЗИКА З ДНА <laughs> повертається. Колись я почав цю рубрику, але там було буквально одне чи два відео, потім я закинув це все, тому що слухати гівняні пісні не дуже хочеться, хочеться хороші пісні слухати. От, сьогодні довелося послухати ось це, витратити на це час, дуже шкода цього часу, але, ну, побомбити також варто було. Дякую за перегляд. Підтримуйте хоча б мене лайком. <laughs> Не треба оце підтримувати. Підтримуйте мене лайком. Напишіть будь-який коментар під цим відео. Ну, ви ж розумієте, що це нереально, щоб це, блін, опинилося в наших трендах абсолютно на органічній основі. Тобто українці цього не будуть слухати. Навіть російськомовні українці цього не будуть слухати. Все. До нових відео, до нових зустрічей. Бувайте, друзі. Я пішов поригаю.